Всім доброго дня! В'яжемо тринадцятий рядок ажурного джемперу Еїр. Тут вже всі дванадцять рапортів в'яжуться однаково, незалежно від розташування. Ну, воно, в принципі, і в попередньому рядку вони однаково в'язались. Але в цьому я вже не бачу сенсу розділяти на горловину і росток. Ну, просто дванадцять однакових рапортів. Так, ось схема. Ось тринадцятий рядок. Він, як всі тепер рядки, він у нас лицьовий, тому тут нема ніяких особливостей, в'яжемо по колу. На початку ряду ми будемо в'язати три повітряні петлі підйому і далі рапорти. Тут стовпчики рельєфні, опуклі попереднього ряду обв'язуються такими ж рельєфними опуклими лицьовими стовпчиками. Між парами стовпчиків чотири повітряні петлі, між рапортами одна повітряна петля і там, де був фрагмент з шишечкою, в повітряну петлю додається стовпчик з одним накидом, простий, нерельєфний, одна повітряна петля і з іншого боку шишечки ще один стовпчик. Ну, в принципі, мені здається, що все зрозуміло. Ось схема гарненька, її собі роздивіться, можете замалювати. І давайте це пров'яжемо. Так, три повітряні петлі. Це петлі підйому. Тут рельєфний опуклий стовпчик лицьовий з одним накидом. Ось так. Другий рельєфний лицьовий опуклий стовпчик з одним накидом. Чотири повітряні петлі і пара таких самих стовпчиків за рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом нижнього ряду. Накид в повітряну петлю, яка біля шишечки попереднього ряду, в'яжемо стовпчик з одним накидом, повітряна петля. Такий самий стовпчик з одним накидом з іншого боку шишечки.
І повторюємо симетрично стовпчики, рельєфні опуклі, лицьові з одним накидом за стовпчики рельєфні опуклі, лицьові з одним накидом попереднього ряду. Чотири повітряні петлі. Так, а ну-ка, ще раз, два, три, чотири.
Uh,
Я не дов'язала одну петлю. Раз, два, три, чотири. Тепер все правильно. І рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом.
uh, Who are the company admin? So we're talking about uh,
Одна повітряна петля.
admin of the zero.
Все, це зв'язаний повністю один рапорт.
When you want to create a new
І далі а, зробили петлю, не забуваємо, і повторюємо дванадцять разів по колу, поки не повернемося.
you need to select the folder. Oh, sorry, not new uh, order, right? So you want the order book. Rename it as
Раз, два, три, чотири.
the order book. Um, so when I create new order, the first thing to do is to select the folder.
Так, я не буду займати ваш час і повернуся до вас, щоб показати, як виглядає повністю пров'язаний тринадцятий ряд, коли його виконую повністю.
And I have a list John Smith, and
Так, ось я пров'язала повністю тринадцятий рядок.
write this list to this view, so to click on it, so you create order, you will create a new person John Smith.
Ось так тепер виглядає з боку ростку.
So in this way, an order will be created with this way, as a result of this transaction, we will have a person in person collection, person with the name John Smith.
От по факту одинадцятий, дванадцятий, ось тринадцятий рядок. А тут ми закінчили однією повітряною петлею, і нам потрібно закрити цей рядок
We have a order with John, but we still have the list in the list section with the name John Smith.
в верхню петлю рельєфного опуклого стовпчику з накидом першого в рядку ми робимо поєднувальний стовпчик, з'єднувальний.
And I clearly connect them together, right?
Ось так.
But I don't know how to implement
І все. Ось так виглядає з боку горловини.
Maybe same way as we did for person.
Ось так виглядає з боку ростку.
So you also, on pop-up of this component, you call for get my person, and then you need to create maybe
Ну, така ажурна. Отак він виглядає з виворотної сторони. Всім гарного дня, всього найкращого, бережіть себе.
get my list with the same logic.
Побачимось при в'язанні наступних рядків.
So you create a list of one, two, three.
До побачення!